Український журналіст, кінорежисер, документаліст, член комітету Незалежної медіапрофспілки України Ігор Чайка є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас і в нашій студії, а також в Чернівцях.
Вітаю, вітаю, вітаю всіх глядачів.
Ігоре, ви займалися проектом «Безпека журналістів». Вас, як медійника, я не можу не спитати. Ваша думка, вбивство Павла Шеремета, що це? Залякування незалежних журналістів? Чи тут ми відчуваємо руку Росії?
Найбільше я в цьому вбачаю загальне питання відсутності безпеки для журналістів в Україні. Справа в тому, що за всі минулі роки незалежності України, незалежно від кольору влади, незалежно від особистостей, які прийшли до влади або приходять, міняються, там були попередники, стали наступники і так далі, і так далі. Суттєво стан журналістів, розуміння безпеки журналістів, воно не мінялось і не міняється, на превеликий жаль. Тобто напади на журналістів, побиття журналістів, напади на операторів, там, знищення техніки і так далі, і так далі, це як відбувалось, так і відбувається. Наша найголовніша проблема – це безкарність. Коли сьогодні можна побити журналіста в Чернівцях, завтра можна вматюкати, вибачте, ведучого там, чи журналіста, чи оператора десь в Рівному, післязавтра це можна зробити в Києві, і все це проходить безкарно, то наступним, наступним може бути не просто побиття, не просто напад, а наступним кроком може бути вбивство. Що ми отримуємо весь час? Вбили Павла Шеремета. Бо коли, е, я не знаю, я не можу зараз е, вираховувати і робити якісь припущення, гіпотези, чи це рука Москви, Кремля, чи це рука влади, як хтось хоче сказати, чи це якісь розборки, чи це бізнес-конфлікти. Ну, ми вже отримали таку велику кількість гіпотез, що я не хочу просто додавати ще якусь гіпотезу або ставати на чию сторону. Я бачу речі очевидні. Безкарність.
Угу.
Безкарність. Сьогодні ми, сьогодні ми б'ємо, завтра ми вбиваємо.
От, власне, я хотіла спитати, які висновки ви для себе зробили, так? Угу.
І пофіг, вибачте, пофіг. Е, влада не реагує, міліція не реагує, прокуратура не реагує. Приймаються якісь загальні слова, говоряться якісь загальні речі. Ми знову від президента до генпрокурора і решти чиновників всі встали груддю і сказали, це справа честі розслідувати вбивство Павла Шеремета.
Угу.
По-перше, ваша справа честі не, не поверне людину.
Кожне так розслідувати, так.
Да.
Угу.
І по-друге, ну, люди добрі, давайте, можливо, поки що не говорити таке слово честь, а давайте робити справи, які Унеможливлять подальше. Бо якщо сьогодні хтось напав на журналіста і він покараний за це по всій нормі законодавства, то, можливо, завтра він вже подумає, чи нападати йому, чи робити якісь інші дії проти журналіста. Розумієте, і саме безкарність дає можливість робити наступні кроки. А з безкарністю у нас ну, ніякого поступу немає.
Угу.
Як було, так і є. На превеликий жаль.
От, власне, неможливо просто згадати жодного прикладу, коли справді хтось був покараний.
Ні, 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 ні. Там інколи, я, як, як завжди, намагаються в таких випадках перевести справу на хуліганку, на битовуху, будь-на що, тільки не на сто сімдесят першу статтю. У нас можна на пальцях однієї руки порахувати порушені по цій статті справи. Та й то вони, як правило, не доводяться до логічного кінця.
Що ж виходить, журналіст справді небезпечна професія?
Журналіст справді небезпечна професія, особливо в нашій країні. Це в усьому світі це така професія на грані ризику, а в нашій країні вона просто нижче плинтуса на сьогодні. Ставлення до цієї професії, ставлення до працівників цієї професії.
Ігоре, поговоримо про вашу безпосередню діяльність. У вас є фільм «Острів Крим Дежавю», який ви почали знімати ще у дві тисячі десятому році, задовго до тих подій, які там зараз відбуваються. Як з'явилася ідея стрічки і що ви хотіли донести глядачам?
Справа в тому, що я до того часу достатньо часто бував в Криму. Ну, по-перше, я дуже люблю Крим, а мені там комфортно завжди було. По-друге, я по роботі, там, ми знімали багато в Криму, там, по, по різних е, проєктах. У мене там є друзі, які зараз вони були в Криму, але зараз, на жаль, вони не в Криму, тому що професія змусила виїхати їх. Знову-таки наша небезпечна професія змусила виїхати їх з Криму. І коли стався напад Росії на Грузію, сталася ота а, трагічна історія і російсько-грузинська війна, і коли було відтяпана частина Грузії, у мене в голові якось склався пазл, знаєте, так клацнуло, і я зрозумів, що наступним будемо ми, наступним буде Крим. Але це не, не просто я собі так придумав, бо коли я бував до того в Криму, я вже бачив дім Москви в Севастополі, який насправді був, всі про це знали і говорили, філіалом еф ес бе.
Угу.
еф ес бе взагалі почувало себе в Криму як у себе вдома. Чорноморський флот, еф ес бе, мер Москви Лужков, який приїжджав в Севастополь і розказував, що Севастополь – це руська земля. Роздача паспортів російських по всьому Криму, яка вже просто чосом була в ті часи. Роздача грантів абсолютно без будь-яких фінансових там умов і повернень медійним організаціям. Це все було, це все було, це все було очевидно, і всі це бачили.
І тому для мене це стало очевидним. Я зрозумів, що треба про це говорити. Якщо влада, то тодішня влада не бачить цього, то можливо там спробувати через фільм показати, що люди добре, схаменіться, що відбувається, подивіться.
Mm, а як ви гадаєте, влада дійсно цього не бачила?
Я не знаю, чи хотіла вона це бачити, чи не хотіла. Остання крапка була, але вже ми почали знімати підтвердженням того. Це дві тисячі десятий рік, дев'яте травня, і проведення оголошеного заздалегідь тодішнім президентом Росії паном Медведєвим оголошення і проведення на території суверенної держави, на території України всеросійського військового параду. І влада це ковтнула, промовчала, і це було дозволено. Ми знімали цей парад, ми знімали людей з портретами Сталіна, людей з російськими флагами в десятому році, людей, які кричали «Росія, Крим – це Росія» і так далі, і так далі. За це було, ці зйомки є, вони потім пішли до фільму. Але е, на момент, коли після перших зйомок ми зробили трейлер до цього фільму, до майбутнього фільму, я з цим трейлером пішов до грантодавців, до інших там, шукати партнерів, донорів для фільму. Ну, виробництво фільму – це все-таки великі чи невеликі, але гроші. Всі одностайно мені казали, що ти з'їхав з глузду, що Росія ніколи не нападе на Україну, Росія ніколи не відвоюватиме Крим України. На тому скінчилося і, на превеликий жаль, протягнулося до дві тисячі чотирнадцятого року, коли все сталося так, як я і передбачив, коли Крим вже був окупований Росією. І тільки тоді, я вважаю, це просто доля так підкинула мені цю ситуацію. В Києві була директор Білсату, це польсько-білоруський незалежний телеканал, Агнєшка Ромашевська, ми колись були раніше знайомі. Мене попросили з'їздити з нею до Міжгір'я, показати там цю фазенду Януковича. А, а потім ми вже, прощаючись, ми пили каву в готелі, де вона зупинилася. І я розказав їй цю історію, показав трейлер, і раптом вона каже: слухай, ти не хочеш зробити фільм, але вже це не фільм, попередження зрозуміло, а фільм про те, що сталося і чому це сталося. Я сказав, ну так, звичайно, хочу. І буквально за два місяці, я потім жартував, я ніколи так швидко не робив свої фільми, але тут е, так сталося, що за два місяці ми зробили цей фільм. Е, розмова була наприкінці березня, а наприкінці травня на Білсаті відбулася прем'єра «Острову Крим».
Ігоре, ну я хочу вас спитати, взагалі Україна зацікавлена у виробництві документальних кінострічок? Ну, з фінансуванням, напевне, все дуже печально.
Ну, це, це, знаєте, справа така. Ну, мені важко сказати, ну що значить Україна зацікавлена?
Давайте поговоримо тоді про національні телеканали.
А національні телеканали тут е- справа сумна, бо національні телеканали, я скажу так, національні телеканали е- не хочуть брати стороннього продукту. Вони е- за продукт, зроблений не, націон... не каналом, е- треба платити гроші, да, якщо це інтелектуальна власність чи це продукт. Тому е- на каналах е- практика або ми робимо щось своє, або, ну, відповідно, і фінансуємо своє, або ми там інших ми не дуже хочемо приймати за рідкісними виключеннями. На превеликий жаль, у нас і нема такої культури. Ні, є свої продакшени на каналах, які роблять, є навіть продакшени, які роблять документальне кіно, але це все всередині компанії відбувається, всередині телеканалів. Тому на рівні держави, ну зараз ситуація трохи краще, ніж була колись, бо держава все-таки підтримує. Не в тому там обсязі, в якому хотілося б, але вона підтримує. Є ціла система державного пітчингу, державних е- промоцій і підтримки, в тому числі і документального кіно, але це така технологія, яку треба знати, і, ну, її користуються, до речі. І, тобто не все так печально, по-перше, з цього боку, але плюс треба мати бажання, натхнення, можливості. Тобто тут багато чинників, які можуть або сприяти, або не сприяти.
Угу, угу.
Да? І я не можу сказати, щоб, знаєте, огульно сказати, що ні, держава не хоче. Багато чинників є. Є. По-перше, має бути власна ідея, власне бажання, а потім вже можна шукати. Не все, не все впирається в державу. Хоча, звичайно, хотілося б, щоб держава, і держава в тому числі, якось стала більш відкритою, да? Але у держави зараз багато інших проблем.
Угу. Ну, завжди були проблеми.
Ну, да, скажімо так.
Ви підняли дуже важливу, дуже актуальну тему для нашої країни – видобуток сланцевого газу в Україні. Я пам'ятаю, був період, коли е, говорилися за, проти видобутку. Екологи били на сполох, казали, що це катастрофічно руйнуватиме екологію. Я пам'ятаю, ви в вашому фільмі говорили, що це все неправда. Ви спілкувалися з науковцями в Америці, які підтверджували все це.
Не тільки в Америці, і в Україні ми спілкувалися.
Та...
Ну, це бред сумасшедшого. Насправді це фільм, я його трактую поки що як фільм те, чого Україна ганебно поховала, упустила і не змогла. Ми на сьогоднішній день я з повною впевненістю можу заявити після цієї роботи, що ми могли вже сьогодні бути енергонезалежними. Абсолютно. Тому чудовий приклад Сполучені Штати Америки, які вже не тільки на сьогоднішній день, які вже раніше вони перетворилися свого часу не так давно з країни імпортера газу і нафти в країну експортера газу і нафти. Якщо раніше Америка купувала і те, і інше, не вистачало, то на сьогоднішній день завдяки технологіям і видобутку сланцевого газу і сланцевої нафти вони продають. Вони не тільки забезпечили себе, вони продають навколишній світ.
Так що Україні заважає це робити?
Бездарність і мені навіть важко сказати, що сьогодні заважає, можна там про це довго балакати. А найперше, ота істерія, про яку ви кажете, і ті псевдоекологи, бо справжні екологи ніколи таких речей не заявляли або були введені в оману. Ця істерія підігрівалась і була ініційована «Газпромом». І, бо «Газпрому» смертельно не хотіли, звичайно, щоб Україна стала енергонезалежною. І коли е, почалася ця тема, тема можливого видобутку в Україні сланцевого газу, а потім, можливо, і сланцевої нафти, то якраз і почався ця шалена контрпропаганда. Якраз і почались ці плітки про те, що сланцевий газ всіх поубиває, якраз там, що ми всі помремо.
Угу. Угу.
Бо, власне, історія, я про сланцевий газ, чесно кажучи, до певного моменту взагалі нічого не знав. Ну, я не знав, що це таке. Ну, а раптом у мене дзвонить телефон, мобілка, я бачу, це мій знайомий з Ізюма. Я вмикаю трубку, і раптом я чую ні здрасте, ні а, нас тут всіх уб'ють, нас тут ми умремо, караул. Я говорю, Саша, стоп. Вдохнув, видихнув, тепер спокійно розкажу. І людина починає розказувати, що у них збираються видобувати сланцевий газ, і їм все, хана піпець. Причому до того часу я знав людину як притомну, нормальну, активіст місцевий, все, ми там робили інші цікаві справи з ними, там про аферу Януковича свого часу, окулярну цю справу чудову. І мені стало цікаво, і, власне, там з того почалась історія, вона там тяглась три роки, бо поки ми знайшли фінансування, поки ми домовились, потім ми поїхали на три тижні в Сполучені Штати, ми відзняли там весь процес, ми спілкувалися з фахівцями, потім була друга частина, ми працювали в Україні, і врешті-решт ми отримали фільм. Але фільм, я кажу, він на сьогоднішній день він констатує недбалість, недалекозоркість нашої влади, і, і знову-таки ми маємо сьогодні залежність від іншого газу, в тому числі. Хоча ми могли мати свій газ. Причому ми не маємо технологій, цих технологій нам були запропоновані, звичайно, на певних умовах, бо це вже комерція.
Угу.
Дві компанії Shell і Chevron готові були працювати, готові були видобувати для України газ, звичайно, з урахуванням своїх комерційних інтересів.
Ну, не без того, звичайно. Загалом, скажіть, в країні, де є такі багатства, люди могли по-іншому жити.
Ну, запросто. Ну, для мене, знаєте, для мене такий найочевидніший приклад – це сусідня Польща. Сусідня Польща, в яку українці в тому числі їздили свого часу торгувати, і яка певний момент часу знаходилась, ми були в однакових умовах, в однакових умовах.
Угу.
Але за двадцять років Польща перетворилась на одну з провідних країн Східної Європи, і взагалі я читав прогнози, за яким, згідно яких Польща претендує і може стати вже найближчим часом однією з найпотужніших країн взагалі європейських. Все, тому умови однакові, люди однакові. Ну, можливо, на щастя поляків, вони менше прожили під совком. Можливо, вони більш гонорові. Я не знаю, скільки цих, можливо, може бути, але ми маємо факт, ми маємо приклад і кордон в кордон. Приїжджаєш кордон і бачиш іншу країну.
Угу.
Чому так? Ну, не хочеться, щоб так було.
Політики нас запевняють, що хочуть йти шляхом Польщі. В країні нашій відбувається реформування, але ви особисто відчули вже реформи?
Я не відчуваю ніяких реформ, крім чергових гучних слів, крім чергових гучних запевнень і так далі, і так далі. Можна зараз, зараз, да, зараз можна списати на війну, зараз можна списати на інші проблеми, які дійсно у нас є, але ну, в, в той же час ця війна показала, що країна може стати таким єдиним потужним організмом. І в даному випадку те, що було зроблено, наприклад, волонтерами, те, що було людьми, які об'єднуються, це показало, що в більшості випадків ця влада тільки заважає.
Тільки, бачите, це все зусилля пересічних людей.
Тому, можливо, треба подумати, що робити з цією владою. Взагалом, не, не мається на увазі там конкретні прізвища, а взагалом ставлення українців до тієї влади, яку вони обирали до, до сих пір.
Угу, угу. Я постійно думала, чому в нашій країні така ситуація, в європейських розвинених країнах зовсім інша. І я зрозуміла, що там свідомість чиновників інша, керівників держави. Там вони розуміють, що їх от найняли, так би мовити, їм довірили цю владу.
Ну, це очевидні речі, це очевидні речі.
Вони відповідають за це, і вони повинні показати, що вони щось роблять, пророблена робота. А в нас обрали все, вони стають як царями.
Ви будете сміятися, я з цього приводу маю ось свіжий приклад. Я був в Германії, ну я там перед цим був на з'їзді Міжнародної федерації журналістів, це влітку цього було. А потім я поїхав там на кілька днів відпочити, у мене дружина була по роботі в Німеччині в той час, я поїхав до неї, і там до невеличкого містечка, куди я мав приїхати, Оберстдорф, На момент мого приїзду там треба було доїжджати поїздом, але фрагмент, останній фрагмент колії йшов плановий ремонт. Коли я доїжджав до цієї станції, до мене двічі в потязі підійшов провідник, провідник, да, кондуктор. Він показав і розказав мені на карті, що ми вибачаємось, тут там далі буде ремонт, у вас потяг далі не поїде, ви зупинитесь, але ви перейдете, сядете на автобус, який привезе вас, він буде стояти, там він привезе вас, ви доїдете, не переживайте. Добре, ну я йому подякував, сказав, данке, що все. Я вийшов з потяга, я дійшов до автобусної остановки. Там стояв автобус, але я по часу побачив, що це не мій. Але який був мій подив, коли до мене прибіжав знову кондуктор цього потягу і ще раз сказав, це не ваш автобус. Ваш автобус буде ось зараз, там не переживайте, ви поїдете, все, і пішов. Я просто стояв, ну вибачте, такий офігевший. Да? Бо, бо уявити собі, що в наших реаліях ти кудись доїжджаєш, а там іде ремонт, і про тебе піклуються, і прийде автобус. Бо прийшов автобус величезний, там місць на п'ятдесят, нас їхало в те містечко чоловік шість, була пізня пора. Прийшов величезний автобус, він прийшов час в час. Кондуктор дбав про те, щоб я сів на нього і ні, ні в яке інше місце не поїхав. Ну це ставлення, це те, про що ви питаєте. Це обичне, звичайне ставлення звичайної людини. Там кожен на своєму місці.
Угу, угу.
Чиновник так. Там, в касі, де ти купуєш білет, тобі продають білети, тобі дають карту з усіма пересадками і все. Ну, там поліцейський, до якого ти підходиш, про щось питаєшся, він тут же тобі відповість, якщо ти не можеш щось зрозуміти, він тобі допоможе зробити. І це так далі. Це по всій Німеччині так. Люди ходять усміхнені, там, ну, принаймні, там в містечку, де я був, ми з дружиною жартували, що в тому містечку навіть корови посміхаються. Ну, правда. Ну, тобто люди налаштовані на позитив, люди налаштовані на те, що якщо він працює, то він працює і робить свою роботу на сто відсотків.
Що це за місто?
Якщо, ну, так далі. І це ті дрібниці, з яких складається все. Тобто у нас чиновник досі вважає, що ми йому, будь-якому чиновнику, той, хто до нього приходить, що він йому по гроб житті зобов'язаний в усьому.
Угу, угу.
Да? Хоча ситуація абсолютно має бути навпаки.
Угу.
Чиновник має е, радіти, коли до нього приходить людина, і він мусить їй допомогти.
Ось.
У нас все по-іншому.
Ну, раз ви вже згадали за Німеччину, я хочу спитати вас за ваше ставлення до міграційної політики. Німці зараз розділилися, одні вважають, що не можна так відкривати кордони для всіх мігрантів, зокрема і Сирії, якщо ми хочемо конкретизувати, так? Інші кажуть, що навпаки треба допомагати тим народам, в котрих, в чиїх країнах зараз відбувається війна.
Я не знаю, чесно кажучи, я не знаю. Це питання настільки складне і болісне, що я боюсь пристати на будь-яку зі сторін. І, мабуть, кожна країна має право вирішувати це питання самостійно. В тому числі, можливо, Можливо, це має бути, окрім кожної країни, і питання безпекове загальноєвропейське або й загальносвітове. Бо тому що ми розуміємо, що те, що відбувається десь в одному місці, воно надзвичайно якимись будь-якими там способами відгукується в інших містах. І... Але те, що ми бачимо зараз, це вимагає взагалі якоїсь загальноміжнародної реакції спільноти. Ми ж бачимо, що йдуть постійні провокації. Європа зараз щодня ми чуємо не тільки Європа у світі, але зосереджено це на Європі, вибухи, напади, вбивства і так далі, і так далі. І ми розуміємо, що це не проблема а, іммігрантів. Ми розуміємо, що це значно більша проблема, що це проблема провокацій і нагнітання відчуття страху, невпевненості загалом у всій Європі. Задля чого? Ну, ми розуміємо. Ну, я розумію, принаймні, задля чого я можу це сказати вголос, це моя особиста думка, але я розумію, що нашому північному сусідові потрібне це нагнітання напруги для того, щоб відволікти увагу від того, що робить він.
Угу, угу. От, власне. Ваш...
На жаль. На жаль, але це дуже складне питання, дуже складне питання. З одного боку, ти розумієш, що є частина людей, які дійсно тікають від війни, від, від жаху, від вбивства, від цього. А з іншого боку, ти розумієш, що разом з цими людьми потрапляє в Європу велика кількість, як ми вже знаємо, це очевидно, велика кількість терористів, які несуть смерть туди, в Європу. Не знаю.
Зараз вас цікавить війна на сході країни для своїх майбутніх кіноробіт?
У мене інша тема, я знову повернувся до теми, з якої ми почали нашу розмову, до теми безпеки журналістів, безкарності і так далі. У мене зараз починається проєкт, я сподіваюся, він продовжиться, матиме продовження. Він присвячений якраз саме цій темі. Я вважаю, що про це треба. Я, ну, я для себе вважаю необхідним про це говорити, бо, ну, ви знаєте, про, про війну на Сході говорять багато.
Угу.
Ми мусимо говорити і про це. Ми мусимо говорити про нашу з вами безпеку, про безпеку наших колег, наших друзів, наших. Якщо ми не будемо говорити про це, це буде продовжуватися. Будуть продовжуватися напади, будуть продовжуватися вбивства, будуть продовжуватися будь-які брутальні дії по відношенню до журналістів, до до представників нашого цеху. З цим треба закінчувати.
Ігоре, часу вже у нас немає. Хочу подякувати за цікаву розмову.
Я зрозумів.
Нагадаю, український журналіст, кінорежисер, документаліст, член комітету незалежної медіа профспілки України Ігор Чайка був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.